Друзі, вітаю! Сьогодні відповім на питання, яке задавали в коментарях. Я на нього відповідав, але думаю, зроблю ще так на загал. Можливо, також в когось виникали подібні питання. Воно звучить приблизно так. Висаджував цибулю, вже пройшло десь 2-3 тижні і досі немає ніяких сходів або такі поодинокі всходи цибулі, зелені мається на увазі. Чому так відбувається? Що роблю не так? Ну, насправді я скажу наперед, що це звичайне явище от для посадки цибулі от в такий от ранній період. Тобто, якщо цибулю зібрали там десь в середині літа і наприкінці літа або, можливо, там на початку осені ви цибулю висаджуєте, то таке явище, от як довге проростання, це, в принципі, притаманне саме для цього періоду. Чому так відбувається? Зараз розглянемо більш детально. Якщо ми візьмемо зараз будь-яку цибулину і розріжемо її навпіл, то ми побачимо, що всередині вона абсолютно біла. І тут немає навіть ніякого натяку на проростання будь-якої зелені, тут немає ніякого початку, воно ще навіть не з'явилося. Відповідно, цибуля в нас зараз знаходиться в стані спокою, вона по суті спить. Якщо ми цю саму цибулину розрізали б, скажімо, взимку, ми побачили, що в неї зелень вже знаходиться десь або в самому верху, або, можливо, десь на середині. Тобто цибуля вже прокинулася і вже готова до росту. Тобто, коли ви її висаджуєте, вона одразу пускає коріння і, по суті, одразу росте. Якщо її взагалі тут обрізати, скажімо так, от верхівку, вона просто, от ви висаджуєте, вона пускає коріння і вона одразу проростає. Якщо її посадити, скажімо, не обрізаною, то це також займає певний час, доки цибулинка набереться сили, це пір'я, і не проштовхнеться крізь оце от ущільнення. Це займає трохи більше часу, але тим не менше взимку цибуля проростає набагато швидше. А зараз цибулинки, тому самому от, тій зелені, тому пір'ю, треба багато сили і енергії, і часу, відповідно, щоб проткнутися крізь всю оцю цибулинку і дойти аж до самої верхівки. І потім ще тут йому треба також багато енергії, щоб проштовхнутися крізь оце от ущільнення. Тому це займає дуже багато часу. Цибулю, в принципі, от стимулює, скажімо так, до прокидання низька температура. Коли от цибуля у вас довго пролежала, скажімо, на горищі і вже почались холода, плюс, можливо, там такий невеликий заморозок, це цибулю в подальшому стимулюватиме до росту. Коли її висадите в тепле приміщення, вона одразу буде пускати коріння і одразу піде в ріст. <clears throat> Відповідно, вона навіть може у вас на горищі лежати, коли там трохи будуть такі потепліє, воно в самій цибулині буде проростати оця от зелень. І відповідно, коли ви її висаджуєте, вона також набагато швидше проростає. А зараз цього всього немає. Ви бачите, що вона просто от біла, білісінька, і <clears throat> В неї починає проростати от цей початок зелений з самого-самого низу. Тобто пускається коріння і починається ріст цього стебла. Відповідно, цибуля довго і, скажімо так, ну я вже говорив, що дуже багато потрібно часу і енергії, щоб прорости до самої верхівки. Тому от 2-3 тижні, в принципі, це звичайне явище от для даного періоду. Проростання цибулі так і відбувається. Я коли перший раз висаджував цибулю, також хвилювався, думав, чому вона так довго не проростає, бо знаю, що вона зазвичай там 3-4 дні і, в принципі, вже має вона проростати. А тут вже 3 тижні проходить і вона майже взагалі ніяка не проросла. Не хвилюйтеся. Я для себе, допустим, беру 45 днів з моменту посадки і до збору врожаю. За 45 днів у вас буде гарна зелень, тобто вона у вас нормально проросте і вже буде готовий, в принципі, врожай десь через 45 днів, можливо, там 50, можливо, 40 днів, залежить від різних умов. Але я для себе беру от 45 днів, плюс-мінус. Що робити з цим, щоб вона швидше проростала? Я скажу, що я нічого не роблю з цим. Я просто беру до уваги, що на проростання до збору врожаю треба 45 днів. І я орієнтуюсь от на цю цифру і висаджую там зараніше. Інколи я можу навіть висаджувати за 2 місяці до потрібної мені дати. Тобто потім регулюючи там температурою, я підганяю або швидше, або довше, притримую трохи ріст. Ну, але це вже питання про температуру, там буду пізніше розказувати. А от що стосується саме довгого проростання, не хвилюйтеся, у вас буде нормальна зелень, якщо цибуля пустила вже коріння, тобто вже вона вкорінилася, це значить, що цибуля нормальна і з неї буде нормальна зелень, нормальний буде ріст. Просто довго вона проростає. І от і все. Коли вона вже проросте, далі вона піде в звичайний ріст, і у вас там за два, скажімо, десь за 2 тижні, за 2,5, можливо, вже ця зелень вимахає таку, як треба. Тому не хвилюйтеся, друзі, ця цибуля все в порядку, просто вона довго проростає. На цьому все. Буду завершувати відео. Всім дякую за увагу, гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.